Дружнє спілкування біля багаття, аромати запашного м'яса та справжня релаксуюча риболовля. Члени адаптаційно-реабілітаційного оздоровчого клубу інвалідів «Арокі» завжди приділяють активну увагу проведенню різноманітних заходів, які спрямовані на живе спілкування та відпочинок. Разом на свіжому повітрі вони гарно проводили час, рибалили та куштували смачні страви.
Сьогодні у нас виїзд на природу. Первочергове – це рибалка. Ми виїхали на нам люб'язно відкрили всі ворота і погодився кооператив «Зоря». Тут доступ до води по асфальту, доступ для наших хлопців і пісочок тверденький, дуже гарне місце. І шашлик. Ну, а яка ж рибалка без шашлика?
В реалізації різних заходів та виїзних прогулянок клубу «Арокі» допомагає автозаводський терцентр.
Територіальний центр автозаводський, він дуже радо нас завжди вітає. Завжди. У нас завжди проходять там заходи такі масштабні. Нам завжди надається транспортна допомога. Ми сьогодні у нас, ну, транспорт, і з нами він весь час, і, ну, це дуже велика подяка. Дуже йдуть на зустріч завжди. У нас зараз такий девіз: треба жити, хочемо жити і будемо жити.
Члени клубу «Арокі» завжди знаходять різні способи розважитись.
У нас є і рибаки, рибалки, у нас є шахматісти, у нас є художники. Кожен із них наштовхує когось іншого на щось добре. Сьогодні підштовхнули до рибалки, зараз підштовхнули до читання книг, післязавтра може бути дельтапланеризм. Ну, це... Але кожен вкладує свою якусь краплинку в наше спільне майбутнє.
Завдяки роботі адаптаційно-реабілітаційного оздоровчого клубу люди з інвалідністю насолоджуються життям. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.